Отак ось посаджені перші саджанці цьогорічної полуниці, сорт Амі. Кажуть, що дуже смачна полуничка, гарна. Подсаджена не в великій кількості, але будемо надіятися на її те, що вона нам дасть хороший врожай, як кажуть. Далі в нас іде Лючія. Також, в принципі, саджанці не відрізняються нічим, але чекаємо на гарний врожай від цього сорту. Це середньоранній сорт. Не знаю, я ж кажу, я любитель, тільки почав цим займатися. Як воно буде, що воно буде, пишіть в коментарях. Буду викладати відео, як у мене це все йде. Так що якось так. І третій сорт це у мене Молінг Алюр. Також посаджено небагато цих, як кажуть, для старту. Але також надіємося на гарний урожай в цьому році. А це таке невеличке поле юного аграрія. Мене звуть Олександр. Якось так. До нових зустрічей.